Дональд Трамп в приватній розмові пропонує піти на умови Росії і віддати Крим та Донбас агресору. Це, за його словами, за словами джерел Вашингтон Пост, які публікували цю інформацію, дозволить Росії зберегти обличчя. Чудова ідея, така сама чудова, як, наприклад, запропонувати Гітлеру не захоплювати Францію, натомість дозволити йому вбивати євреїв. Або інших таких самих чудових в лапках, звісно ж, ідей. Трампу публічно потрібно прокомунікувати це питання, тому що мова йде не про війну України з Росією. Мова йде не просто про українські території. Світ остаточно визначився з самим фактом того, що Путін і Росія – це зло. Світ, Європа, Африка, інші континенти, Австралія, наприклад, остаточно визначились з тим фактом, що це не просто війна за території, це не просто війна за незалежність, це війна всього цивілізованого світу зі злом. І якщо Трамп не поділяє думку всього світу, якщо він вважає, що це просто територіальна війна, то світ повинен про це знати. Світ повинен будувати свою зовнішню політику, відштовхуючись від думки можливого президента Сполучених Штатів Америки. Українським дипломатам, українському міністерству зовнішніх справ потрібно зробити все можливе для того, щоб Трамп прокомунікував це питання і зробив публічним, публічною свою позицію, що він думає про Росію і Путіна. Це зло Росія і Путін, чи, на його думку, це його партнери.